Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів Донецької області. Є загиблі та поранені місцеві жителі. Танкісти на Бахмутському напрямку прикривають піхоту та допомагають штурмувати позиції окупантів. Історія лікаря батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України Олександра Возовіка.
Сили оборони України проводять наступальні дії на Бахмутському напрямку. Про це повідомляє речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. Ініціатива залишається за нашими військовими, розповідає пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін.
Ворог намагається постійно контратакувати, тобто будь-які звільнені території він контратакує. Проте наразі ми можемо закріплюватися в цілому всі ці атаки, вони у них не виходять. Проте це слід зазначити, напевно, що оборона як така, тобто залучення сил та засобів ворогом дуже велика. Тобто це і мінування, і артилерія, і авіація, і камікадзе. От все, що у них є, вони намагаються використовувати.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів Донеччини, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 14 житлових будинків, адмінбудівля, дитсадок, аптека, магазин, підприємства, гараж, сільгосптехніка, електромережі. Двома ракетами «Іскандер» Росія поцілила по Рівному Мирноградської громади. Руйнувань зазнали дві домівки та будівля підприємства. Ще одну ракету «Іскандер» окупанти випустили по Покровську, влучило на околицях міста.
Також окупанти завдали ракетного удару по Волноваському району, повідомила речниця прокуратури Донеччини Анастасія Медведєва.
Армія РФ, ймовірно, з використанням комплексу С-300 завдала удару по селищу Богатир Волноваського району. Внаслідок вказаної атаки загинули двоє чоловіків, які працювали на фермерському господарстві.
О 4-й ранку росіяни завдали ракетного удару по Кураховому, повідомляє начальник Курахівської військової адміністрації Роман Падун.
Попадання було в багатоповерховий будинок, в результаті якого одна людина загинула, а 8 отримали поранення. Пошукові роботи вже завершено. В результаті всіх артилерійських обстрілів на даний час пошкоджено 27 багатоповерхівок. Це в основному пошкодження вікон. Буквально годину назад були обстріляні околиці міста Курахова, без пострадавших.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли з танків Авдіївку, поранений один місцевий житель. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста. Внаслідок обстрілу загорівся будинок. На допомогу людям прибули поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Відео опублікувала прес-служба відомства.
Люда, что там, Люда? Все целые?
Бачимо тенденцію, що після того, як ми тільки привеземо гуманітарну допомогу, через хвилин 10 одразу починається обстріл того місця, де ми були. За планом була роздача свіжого хліба. Ми, як завжди, заїхали в Авдіївку, розвантажили хліб. Щойно ми тільки від'їхали від місця, відбувся артобстріл. Одразу вирушили на місце, побачили, що будинок почав палати, допомагали їм виносити їхнє майно, документи, гасили полум'я.
У Краматорську комісія розглянула 196 заявок про пошкоджене майно внаслідок російської агресії на суму майже 15 мільйонів гривень. Повідомляється на Фейсбук-сторінці Краматорської міської ради. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Цей екіпаж танку працює на Бахмутському напрямку. Їхня бойова машина має ім'я «Торнадо».
Декілька разів на день зараз хлопці їздять. Це і з прямої наводки, та і з закритих позицій. Ну, багато зараз дуже роботи, бо зараз дуже активізувалися. З їх боку зараз дуже багато штурмових дій, але ми також штурмуємо, але виходить потрошки, але дуже складно на цьому напрямку.
Це модифікований Т-64. Він допомагає відбивати ворожі атаки та прикривати піхоту.
Ми можемо нести на собі десант, хлопці десантуються, ми працюємо, але це вже, якщо ми веземо на собі десант, то це вже максимально близька дистанція для роботи, тобто це може бути і 20, і 30, і 40 метрів, і 10.
Артем – командир танку. Робота, каже, не з легких.
Так само, як і будь-яким іншим членом екіпажу. Бо це танки, це не легкові пікапи, де ти фільтр поміняв топливний і поїхав. Тут це гораздо складніше.
Боєць розповідає, головне – виконати бойову задачу і зберегти життя екіпажу. Для цього танк треба встигнути вивести з-під вогню, а ворог снарядів не шкодує.
Починаючи від 82-го калібру, бо ці не розуміють, що 82-й калібр танку абсолютно нічого не зробить. І вже закінчують 152-м. Це може бути і як міномет, так і стволка, але здебільшого це протитанкові ракетні комплекси. Якщо нема прямої видимості для ПТУРа, тобто він нас не уразить, то вже працюємо не спіша, побільше, не 5, не 10, а вже можна і конвеєром туди 28 штук запхнути.
Коли є завдання, екіпаж має до 15 хвилин на виїзд. Як швидко почнуть працювати, залежить від відстані до позиції та самої дороги, каже Роман.
Є дороги там, де я можу на п'ятій пролетіти, ну, допустимо, да, і відпрацювати. А є там стежки в лісах десь, де треба на першій, другій передачі їхати обережно, щоб не позривати броню.
Він механік-водій. Контракт підписав у 2021-му. Багато чому, каже, довелось вчитись вже в бойовій обстановці.
64-ку вмію управляти нею та обслуговувати, ремонтувати, та 72-ку. Бойова вага 44 тонни. Та ну це круто, це класна тачка. Да. Їдеш, ями тобі без різниці. Ось, ну, класна тачка. <laughs> На танки здорово кататися.
Це місце механіка танку. Воно досить компактне, але тут чимало важливого, розповідає Роман.
Щиток приборів механіка водія, це акумуляторні батареї, місце під додаткове БК. Ось у механіка водія 7 снарядів ще з собою можна перевозити.
У танку навіть можна перепочити.
Буває, там у засідку кудись виїжджаємо, та треба там десь захованим у посадці простояти сутки, двоє. Ось, ну і звичайно, розклався трішки, так приліг, відпочив.
Хлопець додає, таким танкам вже не один десяток років, потребують уваги та гарного обслуговування.
Непогана машина, довелося на неї штурмувати один раз. Там болото було страшне, ось ледь виїхав звідти, бо машина грузла повністю, там аж по борти закопалися. Машина добра, вона працює, вона стріляє.
За влучність пострілів відповідає навідник Андрій.
Наводжусь на ціль та стріляю. Проста задача. Все приходить в практиці. Тобто будь-який опит, любі навики, якась реакція може.
Досвіду Андрію не бракує, у війську він з 2016-го.
Та вражали і БТРи, і БМП, і бліндажі, і попадали в здання, де розташовувались резерви. Так хорошо, в принципі, на душі і на серці.
Андрій родом із Запоріжжя, а Артем і Роман не тільки бойові побратими, але й земляки, обидва з Маріуполя.
Це рідне місто, я там виріс, ріс, майже одружився. Батьки там були, рідний дім. Ну, звичайно ж, хочеться звільнити.
І якщо, ну, так випаде, що прийдеться звільняти Маріуполь, знаючи дуже-дуже добре місто, ми покажемо їм знову пекло.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
По Луганщині ворог бив із танків, реактивної та ствольної артилерії, мінометів. По Невському окупанти били 22 рази, йдеться у повідомленні Луганської облдержадміністрації. Армія Російської Федерації продовжує спроби штурмувати позиції українських військових на Луганщині, каже речник Генштабу Андрій Ковальов.
На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області, завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового, Новоєгорівки, Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Білогорівка Луганської області.
Для лікаря Олександра Возовіка, який нині служить у батальйоні спеціального призначення «Донбас» Нацгвардії України, це друга війна у його житті.
Я родом с Докучаевска Донецкой области. В школу я закончил практически всю в Абхазии. Это такая есть автономная республика в составе Грузии. В 92 году там началась война, и мы с семьей оттуда уехали на мирную Украину. И здесь вот я опять попал на войну.
До лютого 2022 року, розповідає Олександр, працював лікарем на Донеччині.
В 99 году я закончил Донецкий медицинский университет. По распределению попал в Славянск. Сначала работал хирургом в больнице имени Ленина нашей. На тот момент она так называлась. Сейчас это Центральная клиническая больница, город Славянск. Потом я работал в ЖД-больнице хирургом и заместителем главного врача. Последние 3 года у меня был свой бизнес, небольшая частная клиника, где я был главным.
У лютому 2022-го він пішов добровольцем на фронт.
Когда я пришел служить, так как у меня не было военной кафедры, у меня не было опыта срочной службы, то я пришел просто рядовым, как это раньше говорили, добровольцем. Я попал санинструктором 5-й роты Рубежанского батальона. И первая БРК у меня была в Рубежном. Тогда велись оборонительные действия, еще Рубежный город был наполовину наш.
Олександр каже, медичного досвіду та знань на той момент мав достатньо, але психологічно було тяжко.
Самое тяжелое вообще, как ни странно, сидеть и слушать рацию. Мы круглосуточно слушаем переговоры, которые ведутся в боевых условиях, но для того, чтобы можно было отслеживать события, там на какой позиции появился 300-й, на каком этапе эвакуации он находится, тяжесть его состояния. И в этот момент ты ничего не можешь сделать. Ты просто слушаешь рацию, ты понимаешь тяжесть ситуации, но до момента, пока ты не получишь в руки бойца 300-го, ты можешь только переживать.
Вдома на Олександра чекає дружина та двоє дітей.
Жена, дети меня поддерживают, это очень важно, это психологически добавляет и сил, добавляет Смысла в том, что мы делаем. Знаете, как говорят, мы воюем не потому, что мы ненавидим тех, кто перед нами, а потому, что мы любим тех, кто за нами.
Після перемоги, каже Олександр, повернеться до цивільної медицини, розвивати власну справу.
Есть мечта, есть цель, да? Цель победить в войне. И мне очень хочется поездить по Украине, посмотреть географию страны. К сожалению, я не сделал этого до начала войны. А мечта у меня, чтобы мои дети и дети других родителей никогда не видели больше войны.
Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.